Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. У студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Символічно, у День прапора на Луцькому меморіалі демонтовують радянську зірку. Як у Боратинській громаді відзначили День прапора вело- та автопробігом. Чому завтра, двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України не буде жодного святкування? Росіяни продовжують нищити українські міста, села та селища. За двадцять друге серпня путінське військо вбило одного мирного жителя Донеччини. Ще семеро людей отримали поранення. Наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. На Дніпропетровщині орки з ураганів гатили по Зеленодольській громаді. В результаті підлого обстрілу загинула жінка. Її чоловік отримав поранення, доставлений в лікарню. Будинок сім'ї значно пошкоджений. Крім того, тричі орки обстріляли Нікопольський район. По Марганецькій громаді випустили тринадцять снарядів з важкої артилерії. У місті Марганець постраждали дві жінки. У місті пошкоджено шість будинків, газопровід та водопровід. У Харкові день міста почався з обстрілу. Вранці двадцять третього серпня російські війська вкотре обстріляли місто, влучили у приватний будинок у Київському районі. Ще один обстріл відбувся вже в обідню пору. На щастя, без загиблих та поранених. Сили спеціальних операцій оприлюднили ексклюзивні кадри роботи у Донецькій області, коли підривали логістичні шляхи росіян. Це відео зняте кілька тижнів тому, утім за певних причин опублікували його лише сьогодні. В результаті підриву міста у Донецькій області став для росіян перепоною. На Волинському та Поліському напрямках у прикордонних районах противник активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби. За даними Генштабу, зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів з території Республіки Білорусь. У Луцьку викрили квартирного злодія. тридцятисемирічний лучанин пошкодив серцевину замка вхідних дверей, проник у чужу квартиру і викрав понад дванадцять тисяч доларів. На щастя, його оперативно знайшли правоохоронці. Як виявилося, зловмисника вже неодноразово затримували за крадіжки у квартирах та будинках. Тепер йому загрожує до восьми років за ґратами.
Радянську зірку, що досі височіла над Луцьком, врешті почали демонтовувати. Сьогодні, напередодні Дня Незалежності України, на меморіалі Вічної слави розпочалися роботи. Триватимуть вони, ймовірно, кілька днів, оскільки виготовлена зірка із бронзи, зняти її із обеліску досить непросто, тож доводиться зрізати частинами. Скільки часу вам треба на те, щоб зняти ту зірку?
Дня два.
Замість нього щось будете вішати?
Ну да, щось буде.
Без жодних промов, ліричних віршів, танців чи пісень. Так цьогоріч в День прапора у Луцьку піднімали найбільший в області синьо-жовтий стяг. Хто завітав на дійство та про що тепер думають люди, коли чують гімн і дивляться на державні символи України, серед яких і прапор, Ангеліна Гущина розповість.
Жодних промов, ліричних віршів, танців чи пісень. У Луцьку підняли найбільший в області синьо-жовтий стяг. Щоправда, цього року через кровопролитну війну та з міркувань безпеки День прапора відзначили без жодних урочистостей та кількох десятків запрошених лучан. Спершу хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які віддали свої життя за Україну. І під супровід військового оркестру в обласному центрі Волині поблизу військової адміністрації підняли величезний стяг. До слова, утвердження синьо-жовтого прапора як державного відбулося ще й з проголошенням Української Народної Республіки. Потім в історії України був період червоного серпасто-молоткастого, а за синьо-жовтий саджали до в'язниць. У новітні часи національний синьо-жовтий прапор уперше офіційно замайорів на ратуші міста Стрий у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У Києві прапор було піднято над міською радою пізніше, двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І вже двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року групою народних депутатів синьо-жовтий стяг було внесено у сесійну залу Верховної Ради. А четвертого вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту. Того часу з року в рік українці двадцять третє серпня вважають Днем національного прапора. Волиняни ж діляться, на урочисте підняття стягу приходили й раніше, та нині на серці особливо трепетно та щемно.
Особливо зараз, коли йде така важка війна, нам потрібно про це пам'ятати, знати, шанувати наших воїнів, які зараз на фронті, які гинуть за нас, за нашу свободу. Прапор – це наш символ, Завтра ми святкуємо День нашої незалежності. Ми вітаємо всіх українців, вітаємо всіх волинян.
Такі дати зміцнюють, надихають і допомагають вірити в нашу перемогу.
В думках, кажуть волиняни, тільки одне – швидше б уже піднімати синьо-жовтий стяг над Україною у знак перемоги. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Державний прапор підняли і біля Луцької міської ради. Церемонію розпочали з хвилини мовчання за вбитими під час російсько-української війни. У вступному слові мер міста Ігор Поліщук наголосив, що нині прапор України є символом боротьби і сили народу, якою є українська нація. До події долучились спортсмени, які пронесли десятиметровий стяг над усім центром міста під час естафети. Більше деталей з урочистостей дивіться у наступному сюжеті.
Вони першими поспішають принести під стіни міської ради величезний стяг – понад десять метрів жовто-блакитного полотна в руках спортсменів.
Це трепетна річ, бо направду, коли по Лесі ми тільки рушили і такою ну, легким ходом пробіжкою, то коли ти піднімаєш цей стяг над людьми, які просто йдуть собі на роботу зранку, в них зразу аж, напевно, таке подих завмирає, і ти відчуваєш, що о, ніби думали просто дрібна річ, але вона додала, додає таких дуже крутих емоцій і піднесення якогось певного в такий складний час для нас, для українців.
Працівники міської ради в цей час заповнюють невелику площу перед входом і чекають урочистого підняття прапора, церемонія якого ще ніколи не була такою щемливою. Виконання урочистого гімну, підняття стяга і звернення міського голови – все оперативно і злагоджено, адже збирати масові акції в цей день заборонено.
У всьому світі наш прапор – це символ свободи, символ незламності духу, символ віри в краще і символ перемоги добра над злом. І ми обов'язково переможемо, тому наш прапор ще є символом перемоги України для усього світу.
Символ перемоги, яка обов'язково буде і до якої кожен іде на своєму фронті, в тилу чи на передовій. Однак не варто забувати, що в Україні
Йде війна. Ну і всі рекомендації, які дають громадянам, жителям ну, міста Волинської області, міста Луцька, от, треба просто виконувати те, що є. Є сигнал тривоги, треба, треба йти в укриття от, і перечекати потім, можна знову займатися своїми справами.
до такої напруженої ситуації навіть в період свята уже звикли, каже один із працівників міської ради.
Побоювання не було, якось ми вже, на жаль, до цього звикли, але особливо щемливо е, тому, що цей прапор сьогодні став найбільш впізнаваний по всьому світі.
І це є символ боротьби зі злом і символ свободи. От за рахунок за це відчувається сьогодні особлива гордість, якої не було попередні роки.
Однак спільним із попередніми роками стало те, що після підняття стяга в Луцькій громаді відзначили і нагородили тих, хто допомагає в тилу боротися із ворогом кожен день на своєму фронті.
Напередодні Дня Незалежності ми сьогодні хочемо відзначити і подякувати нашим військовим, нашим волонтерам, медикам, соціальним працівникам, людям інших професій, які на фронті і в тилу наближають нашу перемогу.
Серед них Сергій Балицький, засновник волонтерського центру «Серце патріота». За вісім років війни пан Сергій разом із командою понад дві сотні разів був там, де його допомоги потребували військові і цивільні, і ніколи не приїздив з порожніми руками.
Сьогодні День прапора, і ми за вісім років ми бійцям передали понад сім тисяч прапорів. Так що мені цей день дуже значимий. Все, як ми відправляємося туди в бойові дії, то повсюди прапор. О, і через те для мене це дуже важливе свято в моєму житті.
З нагоди Дня державного прапора в Луцькій громаді відзначили сто сімдесят шість людей. Серед них медики, волонтери, військові та понад двадцять колективів, кожен з яких несе в собі часточку жовто-блакитної перемоги, яка неодмінно буде кожній частині України. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І на продовження теми. Провезли український стяг кожним селом. Так у Боратинській громаді під Луцьком відзначили День прапора. До вело- та автопробігу долучилися десятки учасників. Маршрут не з легких, адже складав понад сто кілометрів. Все для того, аби підтримати Збройні сили України та мешканців громади у кожному селі. Як це було у сюжеті Марії Вавренюк.
З самого ранку із жовто-синіми стягами та велосипедами на стадіон з'їжджаються мешканці Боратинської громади. День прапора тут відзначають патріотичним велопробігом, маршрут якого пролягає через кожне село.
Усі двадцять чотири населені пункти сьогодні будуть охоплені. Маршрут пролягає по всій нашій Боратинській громаді.
Таке дійство у громаді відбувається вже вп'яте. Випробування не з простих, адже довжина маршруту близько ста двадцяти кілометрів. З охочих чимало людей, які вже перевірили свої сили на дистанції минулими роками.
В минулому році в мене була менша підготовка, але цього року я вже краще підготувався, то я думаю, мені має бути легше.
Десь на горочку помаліше, з горочки вже можна накрутити, трошки швидше їхати. Але я думаю, що е, тут не на змагання, хто перший виграє. Тут всі будуть їхати лайтово, спокійно, вільно. То все буде добре.
Спершу ініціатор велопробігу Володимир їхав селами громади сам. Згодом почало долучатися все більше людей.
В такому середньому темпі це не гонка, це ніхто тут не спішить, не їде, тому всі можуть проїхати.
Першочерговою метою була популяризація здорового способу життя, а також нестандартна екскурсія громадою.
Хто живе в Боратині, він, можливо, і не був в Цепорові, чи там не був в Лучицях і не знає, де це село знаходиться.
і що там можна побачити. Тобто це ознайомлення, історія.
Тепер місія велопробігу ще й благодійна. Усі зібрані гроші передадуть Збройним силам України. До слова, саме ця ідея привабила юного учасника Назара.
Щоб русня не нападала, бо це наша нація і наша країна, щоб ми перемогли.
Поки велосипедисти активно крутили педалі, зі стадіону стартував пробіг автомобілістів. Тим для подолання маршруту знадобилося менше зусиль, але більше фінансів, адже бензин нині не дешевий. Утім, фінішували на роверах та машинах майже одночасно. Тож синьо-жовтий стяг урочисто замайорів у кожному населеному пункті Боратинської громади.
Ці кошти збирають на З С У, і ми хочемо чим пошвидше перемогти. Як маршрут вам, скажіть? Дуже інтересно. От зі мною було навіть троє дітей, і діти зацікавлені, дуже інтересно. В кожному селі нас по-різному сприймали, приймали, вірніше, дуже гарно.
Зустрічали нас на дорогах, зустрічали біля шкіл, водичка, чай, кава, капучино, все було. Все чудово.
Чесно, дуже тяжко, тому що не, не тільки така рівненька гарна дорога, а й ґрунтова дорога, і бездоріжжя, ну різне. То тяжко, ноги болять, все болить. Завтра не знаю, як встану.
Дуже хороша акція. Дехто бореться за Україну, дехто б'ється за Україну, дехто воює за Україну. Ми сьогодні їхали за Україну, за наших воїнів, і за нашу державу, і за нашу швидку і майбутню перемогу.
Сила в єдності. Ми разом з громадою, разом зі всіма її жителями.
Зібрали на спортивному дійстві понад двадцять дві тисячі гривень. Їх додадуть до купівлі необхідного для військових з Боратинської громади. А продовжили спортивний захід українськими піснями. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Та на цьому заходи до Дня прапора завершилися. Більше того, жодного святкування не буде і завтра, двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України. Через загрозу масованих ракетних ударів по всій українській землі в деяких містах посилюють обмеження для людей від заборон на масові заходи до запровадження тривалої комендантської години. Про те, чи готуються до вітань окупантів на Волині, зокрема і в Луцьку, і що нині відбувається на кордоні з Білоруссю, розкажемо у сюжеті. Підняли прапор, заспівали гімн України та вшанували всіх тих, хто загинув у війні з Росією. Цьогоріч День прапора у Луцьку відзначили не просто скромно, а ще й дуже швидко. Усе через попередження про те, що Росія планує двадцять третього та двадцять четвертого серпня обстріляти усі міста України.
Ми маємо бути свідомі того, що цього тижня Росія може постаратись зробити щось особливо гидке, щось особливо жорстоке. Такий у нас ворог, але і в будь-який інший тиждень за ці півроку Росія робила те саме постійно – гидке і жорстоке.
Лучани кажуть, про те, що росіяни гатитимуть по Волині саме двадцять четвертого серпня, не вірять. По-перше, загроза ударів зберігається щодня. По-друге, цинічному ворогу не до прив'язки до пам'ятних дат.
Я в це не вірю, тому що зазвичай росіяни завдавали таких важких ударів не в дні до чогось приурочені. Тобто ми мали дев'яте травня, яке було відносно спокійне, мали там двадцять друге червня, ну, те, що в них там поїхав ще на цих датах. О, День Конституції, який для нас не менш важливий, як День Незалежності. Зазвичай вони робили свої такі ці, м, такі підлі вчинки, не приурочуючи до якихось конкретних дат. Тому я в це, ну, якби не дуже вірю.
Може, в цей день вони і не рішаться. Вони можуть сьогодні вночі нас привітати. Це такі люди, що від них все можна чекати. Вони можуть завтра ранку, можуть серед дня, а можуть завтра, післязавтра мовчати, а двадцять шостого нас після свят привітати. Від цих людей все можна чекати, знаєте.
Ми це все знаємо і знаємо їхні вихватки, і знаємо те, те все таке, знаєте, нелюдське, яке є. Так що треба бути осторожними.
Хто каже, що нас будуть обстрілювати? Ніхто нас не буде обстрілювати. У нас є З С У і все, і працює П В О. Все.
Водночас, у зв'язку із загрозою ворожих ракетних привітань на двадцять третє — двадцять четверте серпня у Луцькій громаді скасували усі святкові заходи.
Прошу уникати паніки, але разом з тим дотримуватись заходів безпеки і спускатись в укриття під час повітряної тривоги.
Через безпекову ситуацію скасували усі масові заходи і в Нововолинську,
Закликаю всіх у ці дні не панікувати й не нехтувати сигналами тривоги. Чуєте сирену – спускайтесь в укриття.
а також у Володимирі
У зв'язку із загрозою обстрілів по всій території України та задля безпеки жителів нашої громади скасовуємо усі заплановані масові заходи. Прошу також володимирчан уникати місць масового скупчення людей та не ігнорувати сповіщення повітряної тривоги.
і в Ковелі.
В нас попереду ще не один День прапора і День Незалежності, але всі ми маємо відсвяткувати нашу перемогу. Тож зараз максимально бережімо себе і близьких, не ігноруймо сигнали повітряної тривоги і пам'ятаймо, все буде Україна, бо без неї ніяк.
У зв'язку із можливими ракетними обстрілами Волині до громадян звернувся і головний поліцейський області Юрій Крошко. Не лише не ігнорувати повітряних тривог, але й не виходити на вулицю в час комендантської години, закликав він. У Волинській військовій адміністрації певнять, причин для паніки немає. Наш спокій бережуть Збройні сили України.
А на сьогоднішній день паніки жодної не повинно бути. Наші військові готові до будь-яких подій. На білоруському кордоні спокійно, ніякої техніки ми не наблюдаємо. Прикордонники всі Готові до будь-яких подій. Все буде добре.
Зазначимо, що попри те, що двадцять четверте серпня – це робочий день, чимало підприємств, організацій працюватимуть дистанційно або не працюватимуть взагалі.
Ми йдемо з магазину, сказали, що магазини не будуть. Не всі, правда, не всі. Ми в два заходили, вони кажуть, ну, сказали нам не працювати. А частні, кажуть, не знаємо, що начальство нічого не сказало, можливо, будемо працювати.
Військовий експерт Андрій Дяченко каже, на території Білорусі нині дійсно неоднозначна ситуація. Там чогось чекають сімдесят-вісімдесят ракет.
Правда, це вже не два-три тижні спостерігає наша військова розвідка таку ситуацію, тому говорити про те, чи їх задіють для якогось психологічного ефекту, чи дійсно російсько-лукашенківські війська будуть стріляти, ну, дуже важко передбачити. Тому тут, напевно, варто українцям притримуватися принципу «береженого Бог береже».
Жителям спальних районів, приватних секторів, певнить Андрій Дяченко, бити на сполох нічого.
Не варто, напевно, всі дні без потреби відвідувати біля якихось там оборонних підприємств, адміністративних будівель і так далі. Тому, якщо живе громадянин десь там в глибинці спального мікрорайону умовного Луцька чи Ковеля, ну, то, напевно, для нього не дуже велика загроза там потрапити під обстріл.
Тим не менше, наголошує військовий експерт, і сьогодні, і завтра, і в будь-який інший день, поки триває війна, не варто ігнорувати повітряних тривог. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Одяг, взуття, дитячі іграшки, білизна, матраци, ковдри, подушки тощо. Луцький центральний пункт допомоги продовжує збирати речі для переселенців, але вже на новій локації. Днями із драматичного театру переїхали до Палацу учнівської молоді, де працюють в понеділок, середу та четвер із дев'ятої до вісімнадцятої. Нині, кажуть, за допомогою приходить чимало людей, зокрема, приймають переселенців з Миколаївщини, Херсонщини, Луганщини, Донеччини та Запоріжжя. Принести свої речі, наголошують, можуть і лучани, як ц-, які це і так активно роблять. До слова, від жодної допомоги у центрі не відмовляються. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У вишах завершився прийом подачі документів на бюджет. Куди найважче вступити? Укрзалізниця запускає двоповерховий електропотяг, який курсуватиме за маршрутом Київ-Рівне-Луцьк. На Ковельщині провели змагання із крос-триатлону. Хто виборов першість? двадцять третє серпня – останній день подачі документів на бюджетну форму навчання в українські університети. У двох найбільших вишах Волині кажуть, що останні два дні дуже спекотні, адже на одну спеціальність буквально за кілька годин надходить по двісті заявок. Які напрямки мають найбільший попит, куди потрапити цьогоріч буде складно, та й загалом, чи популярні волинські виші серед українських абітурієнтів? Дивіться у сюжеті.
Вступна кампанія на Волині у розпалі. Сьогодні останній день подачі документів на бюджет. Цьогоріч усі, крім пільговиків, зобов'язані це зробити онлайн. Якщо ж майбутній студент уже визначився із спеціальністю та хоче навчатися на платній формі, то може укласти контракт, прийшовши до приймальної комісії вишу. Цьогоріч після невдалої спроби минулого року тішиться своєму шансу навчатися у Волинському національному університеті імені Лесі Українки уродженець Іраку Ахмед.
Треба здавати З Н О. Я минулого року здавав і не отримав. Це оцінка трошечки не хватилося. А цього року я здавав Н М Т, слава Богу, супер. І набрав більше все історії України.
Чоловік мешкає в Україні уже вісімнадцять років і вступає на бакалаврат на тих самих умовах, що і випускники шкіл.
Я хочу поступати в цей університет міжнародної економіки, тому що тут вчилася моя дружина. Україні треба ці спеціальності, і треба людей, які добре працювати, тому що це Україна після війни має добре отримати. Це наша земля, наша країна. Ну, я з Іраку, але я тут живу. Це моя сім'я, це моя країна.
Єлизавета із Запоріжжя обрала В Н У місцем свого навчання. Дівчина каже, більше нікуди документів не подавала.
Я одинадцять років займалася спортом, у мене дуже багато брали інтерв'ю, і мені дуже сподобалося, як працюють журналісти, особливо спортивні журналісти, і мене це дуже зацікавило.
Цьогоріч у Лесин виш на бакалаврат подали документи понад вісім тисяч абітурієнтів. Це на рівні з попереднім роком. У приймальній комісії кажуть, що до вибору вишів та спеціальностей вступники підходять більш свідомо. Здебільшого обирають конкретну спеціальність та подають документи в один чи два університети, а не куди є можливість. Але деякі традиції незмінні.
Найбільше подано заяв це в нас право, і там буде найвищий прохідний конкурсний бал по широкому конкурсу. Міжнародні відносини спеціальності, це які є на міжнародних відносинах, знов-таки та ж психологія.
Аби вступити на бюджет на ті спеціальності, середній бал має бути не менше ста дев'яноста. До слова, кількість держзамовлень у порівнянні з минулим роком незначно, але збільшилась. Чимало майбутніх вступників і у холі Луцького національного технічного університету.
Ми поки що тільки запитуємо і взнаємо.
А між чим вагаєтесь?
Матеріалознавство та маркетинг.
У виші кажуть, що на бакалаврат отримали понад п'ять тисяч заяв.
Це просто бум. У нас на, на деякі освітні програми надходить по двісті заяв на деякі факультети. Це за ніч і за сьогоднішній ранок.
Попри те, що в час вступної кампанії два найбільші виші Волині конкуренти та популярні спеціальності в університетах дуже різняться.
Однозначно факультет комп'ютерних та інформаційних технологій. От ми спостерігаємо значне збільшення кількості заяв, заяв, які подаються на будівельні спеціальності. Зокрема, в нас багато заяв і на архітектуру та містобудування, і на Б Ц І, будівництво та цивільну інженерію.
До двадцять дев'ятого серпня усі державні місця будуть поділені між вступниками. Ті, хто навчатиметься на платній формі, мають час укласти контракти до кінця вересня. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
З Луцька у столицю можна буде доїхати новеньким транспортом. З двадцять п'ятого серпня Укрзалізниця запускає двоповерховий електропотяг «Шкода». Він курсуватиме за маршрутом Київ-Рівне-Луцьк. Складається потяг з шести двоповерхових вагонів і має понад шістсот місць. До того ж він інклюзивний, відповідно передбачене зручне перевезення пасажирів із дітьми та велосипедистів. У новенькому транспорті є усі зручності для людей. До слова, він може перевозити близько сорока тисяч пасажирів на місяць. Туристичний сезон на Світязі завершується. Офіційно сьогодні останній день. Цього літа відпочивальників було вкрай мало. Так, туристичний збір отримали наполовину менше, ніж торік. Зі слів очільника Шацької громади Сергія Карпука, основний чинник, який вплинув на кількість туристів, це сусідство з Білоруссю. Також, певнить, людей налякало те, що на екопосту іноді уточнювали їхні дані. Мовляв, аби дати повістки для мобілізації. А відтак, через невдалий туристичний сезон бюджет громади недоотримує до півмільйона гривень. Тепер отримати їжу та необхідні речі зможуть і тварини-переселенці. У Луцьку запрацював пункт допомоги для тих людей, що від війни втікали із домашніми улюбленцями. Таку ініціативу запустили волонтери, які опікуються покинутими чотирилапими. Саму ж допомогу в пункті роздають тричі на тиждень. Це, зокрема, засоби гігієни, аксесуари та корм для тварин, в якому зараз є потреба. До того ж, закликають небайдужих також долучатися до ініціативи і приносити те, що може знадобитися чотирилапим. І про спорт на користь наших захисників. На Ковельщині провели змагання із крос-триатлону. Минулоріч громада вперше знайомилася із цим видом спорту. Нині ж зібрала кілька десятків спортсменів із різних куточків України. Більше деталей дивіться у сюжеті.
В лісі маркування є, думаю, проблем не буде вам пройти це. Ну і бажаю вам успішного фінішу.
Аби успішно фінішувати, спочатку спортсменам, що у село Білин на Ковельщині приїхали саме аби позмагатися у крос-триатлоні, треба кілометр пропливти,
Друга фінішує Ольга, номер сто дев'ятнадцять. Давайте підтримаємо.
потім двадцять проїхати на велосипеді і ще шість пробігти. Дистанцію загальною довжиною у двадцять сім кілометрів найпершим подолав рівнянин Дмитро Стецюк. Ділиться, особливо складною виявилася бігова частина, бо вона пролягала по ґрунтовій дорозі. Попри це, йому вдалося обійти понад шістдесят суперників із Києва, Львова, Рівного, Луцька, Дубна, Вараша і самого Ковеля. Такі змагання із крос-триатлону, що об'єднує три види активності, у громаді проводять вже вдруге.
Минулого року, коли ми проводили ці змагання, вони сприймалися просто як знайомство з триатлоном ковельчан. А цього року Ці змагання – це свого роду дар, привілей, який ми маємо завдяки нашим Збройним силам, які і зараз в ці хвилини боронять нашу країну на всьому фронті півдня та сходу України. І тут поруч, за якихось там декілька десятків кілометрів, вони також стоять на кордоні.
Тож змагання «Ковель Триатлон Кап дві тисячі двадцять два», як більшість громадських заходів нині, проходили, аби підтримати наших захисників і наблизити перемогу.
Кожен з наших спортсменів вніс свій благодійний внесок на фонд ен ге у, де служать багато наших ковельчан, от, в батальйоні генерала Кульчицького.
Паралельно з триатлоном проходили змагання з дуатлону. Учасники лише бігли та їхали на велосипедах. Удача усміхнулася лучанину Леоніду Музичуку. Він став переможцем у цій дисципліні. Ольга Матвєєва, дванадцятий канал.
І поки все, нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети журналістів дванадцятого про життя Волині, можна переглянути на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять» у будь-який зручний для вас час. Дивіться, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби першими переглядати наші сюжети та обов'язково діліться своєю думкою у коментарях. Ми ж продовжуємо тримати інформаційний тил та сподіватись на щоденне збільшення позитивних новин у випусках. Разом до перемоги. Побачимось!